Дорогі колеги, дорогі наші авалоняни.
В першу чергу хочеться подякувати
за цей важкий рік, що ми пройшли.
Я би хотіла всім подякувати за те, що ви завжди були поруч.
Дякую дуже всім за продуктивну співпрацю. Ми чудова команда.
Дякую вам.
Всім учасникам нашого складного процесу за цей надзвичайно складний рік.
Хочеться подякувати за те, що ми маємо плани.
Є люди, з якими хочеться проводити повітряні тривоги, за те, що є люди, з якими круто випити келих хорошого вина при свічках, коли вимикають світло.
В першу чергу хочу подякувати вам всім за те, що ви були сильними.
Особливу подяку хочу виразити мобілізованим працівникам, які були мобілізовані в зв'язку з призовом Збройні Сили України і безпосередньо зараз виганяють окупанта з нашої рідної землі. Велика шана вам.
Рік, що минає, був для нас непростим.
Було нелегко, але ми впоралися із завданнями, які перед нами були поставлені.
Головний інсайт цього непростого року – це те, хто нас оточує, це наші люди.
Не знаю насправді, чим нас можна тепер здивувати.
Ми пережили оптимізацію, пережили блекаути, пережили бомбардування.
Але, незважаючи на всі труднощі, ми добре впоралися і показали непоганий результат.
Показали, які ми сильні, які ми добрі, яке наше велике серце.
Ми показали, що ми є згуртована команда, що ми є сильна команда і потужна.
У нас тепер є одне велике бажання на всіх, і ми всі сподіваємося, що наступний рік принесе багато-багато успіхів для нас, як для колег.
Впевнений, що в двадцять третьому році ми досягнемо ще більше цілей поставлених і все в нас буде чудово.
Тож я бажаю наступного року, щоб ми стали набагато потужнішими, ніж є ми сьогодні.
Побажати в новому році, що прийдешньому, хай у нас все буде краще, хай буде мир.
Щоб ми залишили весь негатив в цьому році, щоб нарешті ми цього окупанта подолали і в новий рік війшли переможцями.
Хай на вашій душі завжди панує гармонія.
Так само згуртовано нам іти нога в ногу.
Бажаю в наступному році, щоб було все набагато простіше.
Нехай ваш професійний рівень зростає і нехай робота буде нескладною, а небо мирне.
Нехай новий рік нам принесе багато хороших чудес.
І щоб всі негаразди нас покинули і залишилася лише посмішка на нашому лиці та спокійний настрій.
Я всім бажаю в новому році мати теплі вечори, мати світлі вечори, мати поруч близьких і рідних, мати перемогу і мати мир.
І з вірою в дві тисячі двадцять третій вітаємо.
І з Новим роком, і Різдвом Христовим.